У ліцею номер 10 кипить робота. З самого ранку працівники замінюють навіс біля сховища. В навчальному закладі говорять, це дасть змогу попередити потрапляння дощових вод у захисну споруду. Всі роботи здійснюються за фінансової підтримки громадських організацій Save the Children в Україні та «Істок».
Сам навіс уже потребував такої заміни, протікав цей навіс і треба було його замінити. Саме для цього ми звернулися до цих двох організацій, вони нам надали такі кошти і зараз виконуються такі роботи.
Виконання таких робіт дороговартісне. Саме тому ліцей намагається залучати позабюджетні кошти.
Вартість такого проєкту сягає 370 тисяч. Дуже добре, що дві організації самі провели тендер, визначили переможця, заключили договори, а ми вже, зокрема, сьогодні надіємося або завтра закінчаться ці роботи і отримаємо акт передачі виконаних робіт. Ці кошти для ліцею надвеликі, тому що 370 тисяч із місцевого бюджету – це важливі кошти.
Заміна накриття біля сховища – спільне рішення. У ліцеї діє комітет безпеки. Так, за участі дітей, батьків, педагогічних працівників та адміністрації закладу визначають потреби та складають план діяльності.
У нас складений такий план безпеки, який ми реалізуємо. Він визначається із 35 пунктів. Це різні напрямки роботи, не тільки проведення ремонтних робіт, це і заходи, залучення різних організацій до закладу освіти, і співпраця із іншими організаціями, і проведення різних івентів. Тобто це не сама робота конкретних ремонтних, але один із напрямків – це дійсно є безпековий простір.
І доки один проєкт ще на етапі завершення, у ліцеї вже планують реалізацію наступного.